Що це щось. Чомусь ім'я авторки написано з маленької літерки. Що сам для себе стає дорослим, він ще і виконує цю функцію для своїх батьків. Оця книжка Дашці <laughs> точно сподобається. Могили копає там, знаєте, з трупами, коротше, возиться. Ось так от школа видає такі гарні, товстенькі і цікаві книжечки. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі «Мама з книгою». І сьогодні я знімаю для вас формат книжкових покупок підліткової літератури. Зібрала для вас ось такий стосик з семи книжечок. Ну, як для вас, для себе, звичайно, але буду показувати вам, що читатиму найближчим часом з цих дитячих підліткових книжечок. Я сподіваюся, що всі вони будуть такими, що залишаться у моєму серці, і я потім ще зніму відео для вас з відгуками на ці книжечки. Ну а сьогодні це буде формат книжкових покупок, тому занадто багато про книжки я розказати не можу. І навіть е, більшість авторів, ні, всі автори <laughs> цих книжок для мене невідомі, тому е, зробити якісь е, предположення, да, про те, що ця книжка буде от нагадувати іншу книжку того ж самого автора, і, і стиль його я не зможу. Тому це буде суцільне нове знайомство і для мене також. Так чудово склалося, що видавництво Старого Лева нещодавно видало багато книжок саме підліткової літератури. Я прям, знаєте, радію цьому дуже-дуже сильно і накупила цілих чотири книжечки різних авторів за ці, за цим жанром, да, і зараз буду вам їх показувати. Ну, давайте, без зайвих слів, поїхали. Отже, перша книжечка називається «Середина світу», і її написав німецький письменник Андреас Штайнгьофель. Я не знаю, куди наголос ставиться в цьому прізвищі. Книжка досить відома, і в Німеччині вона, її читають не тільки підлітки, а й дорослі люди. Тобто вона вийшла за межі підліткової літератури. Тут розповідається історія дорослішання сімнадцятирічного хлопця, який намагається знайти порозуміння зі своєю мамою, з сестрою-близнючкою, з однокласником, в якого він сам закохується, і навіть із самим собою. Книжка досить товстенька, більше трьохсот сторінок, ілюстрацій тут нема, шрифт досить приємний для читання. Я думаю, що я проведу з нею дуже прекрасні хвилини. Друга книжечка називається «Моє життя з волтерами». І я тільки нещодавно побачила, вже коли купила цю книжку, що тут є така приміточка, що є серіал оригінальний, з, оригіна... з одноіменною назвою, є серіал на Netflix. Ніколи його не бачила, хоча теж поглядаю трохи на підліткові серіали і на Netflix, і на інших платформах. Тут нам розповідається про те, що дівчинка, ось ця, я не знаю, як її звати, поки що цю героїню, вона втрачає свою родину і е, переживає, звичайно, дуже велике горе. Її відправляють на ферму до її якихось там далеких родичів, де дуже багато дітей. І вона буде однією з цих дітей.
а, теж до нової сім'ї. І ось цей важкий момент накладається на е, нове життя, нові правила життя, да, знайомство зі своїми родичами і розуміння себе <laughs> серед них. Ще тут нам обіцяють перше кохання. Я сподіваюся, що це не буде якогось роду інцесту, <laughs> тому що вона переїжджає до родичів, де є старші брати, і анотація нам каже, що там вони дуже красиві, прям красунчики. Я сподіваюся, що там не буде такого, що вона приїжджає і закохується в своїх, виходить, якихось там кузенів. <laughs> Ну, до такого я щось ще не готова. А ще поки я тримала цю книжку, я помітила, що, можливо, це помилка, можливо, це недороботка редакторів, чомусь ім'я авторки написано з маленької літерки – Алі Новак. Сподіваюся, що це просто шрифт такий, і типу велика літера пишеться ось так, але виглядає як маленька, правда? Тут теж у нас книжечка без малюнків, просто такі візеруночки є перед кожним розділом, я так розумію. І лясешечка є, буде зручно читати. Наступна книжка – це трилер. Прямо от погляньте на обкладинку, одразу зрозуміло, що це щось таке страшне, правда? <laughs> Називається вона «Не моє ім'я», книжка. І я десь е, прочитала, що в анотації до цієї книжки міститься величезний спойлер. От уявляєте? І тому я собі швиденько стерла пам'ять <laughs> і намагаюсь тепер не пригадувати, що, що там було в анотації, але я пам'ятаю, що єдине, що так безпечно згадати, це те, що якась дівчина потрапила в автомобільну трощу і втратила пам'ять, і за нею прийшов батько, і він показує, що ось вона моя донька, да, все, я хочу її забрати і, ну, типу, піклуватися там про неї, да, подбати про неї. А вона каже, що ні, я цього чоловіка бачу перший раз, і взагалі це не моє ім'я. Ось так, бачите, прямо на обкладинку винесен цей вираз. Цікаво, дійсно цікаво, і я сподіваюся, що це буде такий підлітковий гарний трилер на кшталт посібник з вбивства для хорошої дівчини. От мені щось так би хотілося, щоб воно було так. Сподіваюся, що так і буде. <laughs> Ну, подивимось. Та теж товстенька така книжечка. Взагалі я люблю, коли товстенькі книжки, але коли вони оправдано, виправдовано, да, товстенькі, не просто там розмазане оповідання, а коли це має сенс, та? Тобто є багато подій, оце то поворотів і так далі. Сподіваюся, що це буде одна з таких книжечок. Ну і остання книжечка від видавництва Старого Лева з серії підліткових книжок. Тут уже будуть навіть ілюстрації. Да, і ця книжка називається «Хлопчик, який бачив у темряві». Щось я взагалі не пам'ятаю, про що вона, Навіть з анотації. Зараз так швидесенько підгляну. Якась або латвійська, або літовська книжка, тому що навіть автор звучить так, як з тих країн. Хлопчик, який бачив у темряві, повість латвійської письменниці, яка занурює в атмосферу дитинства дев'яностих. Прикольно. Екапс, хлопчик, що народився в незвичайній сім'ї, проте він хоче бути таким, як усі, їздити околицями на велосипеді, грати на приставці, піклуватися, ля-ля-ля. Але батьки незрячі. А, бачите, тут в чому буде прикол? Батьки його незрячі, тож він стикається з інакшістю в різних її проявах та змушений подорослішати раніше за однолітків. О, це таке, це така тема, яка мене дуже бентежить в книжках, коли дитині приходиться дорослішати не за своєю власною волею, коли через обставини якісь, да, дитина стає доросліш, дорослішою, ніж її однолітки, через якусь трагедію або через деструктивну родину, да, коли батьки не спромагаються піклуватися і турбуватися про дитину, і він, окрім того, що, що сам для себе стає дорослим, він ще і виконує цю функцію для своїх батьків. Це просто жахливо. Так, наприклад, було в книжці «Мідноголовий Деймон», «Мідноголовий демон». Там, правда, мама взагалі <laughs> усунулася з життя, і де, демон, Де, Деймон його так, мабуть, звали, йому прийшлось подорослішати занадто, занадто рано. І тут, бачите, теж він буде, мабуть, очима своїх батьків. Щось от натякає на те, що воно буде так. Дуже-дуже зворушливо, і я в такі моменти відчуваю, ніби їм скло, знаєте, коли читаю такі книжечки. Зараз я вам покажу, якісь ілюстрації тут є. Такі досить простенькі, чимось нагадують вони мені ілюстрації в книжці «Руки в ноги і гайда». Угу. Ну, не буду останню показувати вам ілюстрацію. Може, там спойлер прям великий міститься. Ну, просто так, шість, бачите. Тоненька книжка, більш-менш тоненька, але сподіваюся, що в неї е, в, вміщено все, що треба. І, до речі, дивіться, пише чотирнадцять плюс. Боже, як я люблю позначки вікові на обкладинках, на книжках. Дайте ну, передивлюся, чи на інших попередніх, що я вам показала, є такі. шістнадцять плюс. Угу, чудово.
Е, Хоча я розумію, що всі ці позначки дуже умовні, да, і кожна людина, кожні батьки, кожна дитина сама собі може вирішити, в якому віці читати ці книжки. Але це хоча б задає якийсь сенс, да, що допомагає полегшити вибір книжок. Наприклад, людина, яка приходить в книгарню і каже: слухайте, дайте мені щось дитині там п'ятнадцять років, що можна почитати. І вона вже тоді може орієнтуватися трошки краще. Не тільки е, опираючись на анотацію, да, а вже й на цю вікову позначку. Так, це я вам показала всі чотири книжечки від видавництва Старого Лева, підліткові, які збираюся читати. І зараз у нас буде тут ще три книжки, такі зборна соляночка. Перш за все покажу вам книжечку від видавництва «Крокус». Наскільки ж я обожнюю це видавництво. Я готова стати просто його амбасадоркою, скупляти, або нехай би мені присилали <laughs> книжечки цього видавництва. Я готова їх читати, просувати, говорити про них, тому що смак у видавництва «Крокус» співпадає з моїм смаком на мільйон відсотків. Це саме та література, яку я готова читати, в яку я закохана. Я не знаю, як вони обирають ці книжечки. Ніби вони підглядають е- до мене, там, знаєте, в, <laughs> в мозок мій або в мою душу. І думають, оця книжка Дашці <laughs> точно сподобається. Мама з книгою буде в захваті. І я кожного разу залишаюся в захваті від їхніх книжок. Так, ця у нас буде книжечка «Фільми, яких ніде не показують» Йорік Гол Голдевайн. А, можливо, знаєте, в чому секрет? Можливо, в тому, що видавництво «Крокус» здебільшого <laughs> друкують книжки скандинавських е, країн, скандинавської літератури. А вона завжди потрапляє мені в сердечко. От це саме та література, яку я обожнюю, яка дуже гостра, дуже така, знаєте, в яблучко, говорить з тобою відверто, класно, голосно. Ой, взагалі дуже люблю. Ця книжка у нас розповідає про маленьку дівчинку, у якої померла мама. І батько, він залишився в живих, він переживає це горе дуже сильно і настільки занурився сам в себе, що він не може подбати про нашу маленьку дівчинку. Знову у нас щось відгукується з попередньою книжкою, яку я показала. Да? Але тут е, дівчинка знаходить стару якусь, занедбаний якийсь кінотеатр, де показують старі фільми. І вона щось там допомагає його е, відновити, скажімо так. Ось покажу вам теж трішечки є ілюстрацій біля кожного розділу. Папір такий, до речі, приємний на дотик. Я не знаю, як він називається, але такий, знаєте, як шершавенький, шероховатий.
Я люблю такий. Його приємно перегортати, кожну сторіночку. Так що все, ось цю книжку я буду читати прям найближчим-найближчим часом. Вона має бути дуже цікавою. Да, так що отак от. Ще нещодавно у видавництва «Крокус» вийшла книжечка «Койот Санрайз». От я зараз її тут покажу. Я її поки що не купила, тому що, можливо, ви знаєте, у видавництва сталася дуже неприємна халепа. Снаряд ракети російської потрапив до складу Нової пошти, де стояла ціла палета з книжками Крокуса. І там була величезна кількість книжок «Койот Санрайз». І так сталося, що весь цей наклад, ну не наклад, звичайно, а вся ця палета, я не знаю, скільки там було книжок, звичайно, але думаю, що немало. І вона знищилася, ракета її знищила. І для мене, наприклад, це особиста трагедія, бо я дуже хотіла цю книжечку. Ну, я сподіваюся, що я її ще все ж таки замовлю, все ж таки куплю, а видавництву відправляю свої співчуття і скорішого, побажання скорішого одужання, <laughs> щоб все у вас вийшло і все було добренько, і вас підтримували гривнею, і е, ви процвітали і надалі. Ось таке у мене щире побажання для улюбленого видавництва. Так, з цією книжечкою все. Далі покажу вам книжечку від видавництва «Ранок». Така важка, я насправді, ніби тоненька, а така, знаєте, прям <laughs> хороша. З собою можна ввечері носити в, в сумочці. От, візьміть собі на замітку. <clears throat> Дитині своїй можна купити не просто як читання, а ще й засіб самозахисту. Читання взагалі корисна річ. Ця книжечка у нас розповідає, я б взагалі сказала, що вона трішки для менших дітей призначена, можна десь з дванадцяти років її сміливо читати, а може навіть із десяти. Тому що вона досить фантазійна, і вона розповідає про дівчинку Віолету, у якої батько був трунарем, скажімо так, да? Там є прям таке слово трунарем. Я так розумію, що це та людина, яка займається таким похоронним бізнесом, да? Тобто він там могили копає. <laughs> Я так спокійно про це говорю. Могили копає, там, знаєте, людей бальзам, бальзамує, е, з трупами, коротше, возиться. І там стається якесь загадкове діло, яке потребує розслідування саме молоденької дівчинки і її песика, як ми бачимо на обкладинці. І тому вона береться за діло і розслідує його. Отак от. Думаю, що це цікава буде книжка. тринадцятирічна Віолетта. От бачите, дуже завжди треба орієнтуватися от по віку. Е, Як от, яку книжку купити своїй дитині? От скільки років головній героїні чи герою? Пише, що тринадцять, значить навколо цього віку і треба купляти книжечку, ну тобто вашій дитині. Тобто там десь одинадцять, п'ятнадцять може бути, да, дивлячись, наскільки інфантильна або зріла ваша дитина. Да, і чи буде їй ця, така книжка цікава. Тут теж немає, на жаль. А хоча, хоча, чекайте, чекайте. Може і є щось, щось там промайнуло так. А, ні, теж невеличкі такі замальовки перед кожним розділом. А, це навіть одне і те саме, дивіться. Ну, теж прикольно. Так що ця книжечка у нас від видавництва «Ранок». Теж буду її читати. Ну і остання книжка, яку я сьогодні показую вам в книжкових покупках, це «Незабудка» Керстін Гір. От, отак от. Керстін Гір, до речі, мені відома авторка. Я колись читала у неї, боже, що ж то були за книжки? Не Зільбер, а може і Зільбер. Але це було дуже давно, це, мабуть, був дві тисячі сімнадцятий рік і був. От щось я так собі пам'ятаю. І не пам'ятаю навіть, про що там сюжет був, але просто пам'ятаю, що от була знайома з цією авторкою, і в один час вона була дуже популярною. Всі про неї говорили, оці її книжки якраз. А, знаєте, що це були за книжки? Сапфірова книжка, якась там діамантова книжка, от щось, щось такого. Теж там фентезі було. І ця книжечка теж фентезі. І якщо ви дозволите, я вам прочитаю анотацію, тому що теж не пам'ятаю, про що вона. Дивовижні речі раптово зближують крутого улюбленця публіки і дівчинку-сусідку, що обожнює фентезі і точно не підпадає під його тип. Ага, це буде щось від, знаєте, троп, як там кажуть, від ненависті до кохання, <laughs> мабуть так. Коли однієї ночі за Квіном погналися моторошні істоти і його тяжко поранили, він почав бачити речі не від цього світу. Але кому ж довіритися, коли статуї раптом починають вирішувати, а, віршувати, а макет черепа привітно тобі посміхається. Я думаю, що це буде не просто захопливо, а ще й трошки з гуморком. І подивіться, який крупний шрифт. Обожнюю, коли в книжках такий крупний шрифт. Це типу, ти собі, знаєте, там збільшив трішки, зумив. От що у нас тут навіть лясе лежить не почате. Все, теж буду читати. Це у нас книжечка від видавництва «Школа». Ось так от «Школа» видає такі гарні, товстенькі і цікаві книжечки. Ну що, друзі, ось такі книжечки я вам сьогодні показала, не треба їхати нікуди. Це книжкові покупки підліткової літератури, ще раз покажу вам корінці. Будь ласка, якщо ви самі читаєте таку літературу або щось підшукуєте до, для своїх дітей, я думаю, що сміливо можна брати, навіть попри те, що я ще ці книжки не читала, я вже можу їх вам сміливо радити.
Тому що от у мене є чуйка на хороші книжки, і сподіваюся, що ви теж можете ній довіритися і отримати і собі задоволення, і попасти в десяточку з вибором книжок для своєї дитини. Все, дуже дякую вам за перегляд. Залишайте якісь коментарі, будь ласка, ставте лайки. Давайте будемо обговорювати книжечки і це відео разом. Все, дякую за перегляд. Па-па!